Повінь вразила широкі терени англійського графства Західний Йоркшир. Повідомляють, що це найгірша повінь за останні 70 років. Близько сотні британських вояків допомагають порятунковим бригадам у районах, найбільш заторкнутих стихією. Останніми днями на терени північної Англії випала місячна норма опадів, тоді як повінь вразила міста Манчестер, Лідс та Рочдейл.
Whether the flood fences would have stopped this happening, it's difficult to say.
Тут важко сказати, чи протиповеневі загорожі завадили б повені розлитися.
It's absolutely unprecedented. But what we need to do is plan to ensure that this doesn't happen again in the future.
Як на мене, це цілковито безпрецедентно, але те, що нам потрібно, це забезпечити, аби щось такого не сталося у майбутньому. Загалом повінь вразила цілу низку теренів, які знаходяться у трьох графствах – Ланкашир, Західний та Північний Йоркшир. Прем'єр-міністр Девід Кемерон пообіцяв, що військо братиме активну участь у допомозі місцевим мешканцям дати собі раду з наслідками повені. Тим часом певна кількість домівок у графстві Ланкашир і у Манчестері надалі перебувають без електрики.